Нарешті прийшов цей довгоочікуваний момент, коли ми можемо на руках тримати нашу дівчинку, нашу крихітку. Ну, пологи в мене проходили по-різному, але ми з усім впорались. І 12.06, 13:26 на світ з'явилася наша Анастасія. Ну, дівчинка вся в татка, родилась 4490 путем кесаревого розтину. Так як ми і мріяли, у нас були партнерські пологи. І наша донечка в перші хвилини свого життя побачила сразу папу і маму. Слава Богу, зі здоров'ям нашої донечки все було добре, і нас виписали на четвертий день додому. Вже на виписці Настюша всім дарувала свою посмішку. Ми коли приїхали додому, родичі і близькі нам підготували сюрпризи і подарунки. Я здогадувалася, що щось буде, але такого я не очікувала взагалі. Емоції переповнювали. Вже через тиждень вдома ми не розуміли, як жили без неї до цього.
Одним словом, ми найщасливіші батьки найкращої і найгарнішої дівчинки в світі.
А все це завдяки нашій феї-чарівниці Холодян Ірині Ярославовні, що колись вона вибрала саме нас і вселила в нас надію. Немає просто слов, щоб передати ці емоції. Дякую, велике дякую. Ми дякуємо клініці «Мати та дитина» і нашій найкращій лікарці у світі за це подарене нам чудо.